З великим задоволенням хочемо долучити до нашої студії, до нашої розмови Олександра Селезньова, один із найкращих барабанщиків та перкусіоністів України та Києва. А зараз він служить в З С У в оркестрі почесної варти Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Це вже наш такий почесний гість, він вже в нас був в ефірах і знову вітаємо тебе, Олександре, в нашій студії.
Е, привіт, дуже вас радий знову бачити.
Клас.
Навзаєм. І оскільки ми так домовилися поговорити про те, чим займається почесна варта, ви зустрічаєте всіх великих гостей міжнародних, інколи граєте гімн і так далі.
Привіт.
І от мені дуже цікаво, скільки гімнів країн, ну, точніше так, країни, яких гімнів ти можеш зіграти, скільки ви вже їх вивчили і як це відбувається? Вам кажуть, завтра до нас приїжджає там, я не знаю, який Оман, і ви починаєте шукати ноти і дивитися, який в них гімн, чи як це?
Е, ну, насправді, приблизно так і відбувається. Е, деякі гімни вже граються на пам'ять, але е, з початку повномасштабної війни саме зустріч почесних гостей, е, ну, немає такої події, як у почесна варта, вона не зустрічає гостей там в аеропорту, там, як було раніше, тому що, ну, ви ж розумієте, що аеропорти не зовсім працюють. Ось, е, але е, гімнів знаємо багато. Зараз е, більше всього, звісно, граємо гімн України. Е, і також е, зараз дуже багані, багато є таких е, церемоніалів, як е, шанування пам'яті, або, наприклад, нещодавно ми грали, е, була річниця звільнення Бучі, там, де були присутні е, високопостав-, високо, е, пост-, поставлені особи з різних країн, дуже багато було різних репортерів. Ось, е, і так, так і працюємо.
Світлини, якщо мене чути, бачимо світлини, ти там в формі, з теж своєї команди, якщо можна так сказати.
Так.
А що, що це відбувалося? Тому що хотілося її озвучити, цю світлину. От скажи, що це було?
Е, цей ансамбль, який ви зараз бачите на фотографії, це, це ансамбль барабанщиків Клейноди. І взагалі е, така традиція гри на саме барабанах, вона йде ще з чотирнадцятого сторіччя Шве-, Швейцарії. Ось, і е, те, що ми зараз робимо в Україні, насправді, якщо взяти е, радянський статут, то там не було так прям розвиненої гри на барабани. То там були походний марш, якщо ви знаєте, тобто такі всі штуки, там там тарадам, там там тарадам, там там тарадам, там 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 там. Ось, але по всьому світі і в європейській традиції дуже багато є саме е, для ударних музики, військової музики. І от ми зараз з хлопцями ми дивимося на британську традицію, на європейську традицію, на американську традицію. І ми зараз саме з цим колективом, він є унікальним, мені, для мене така честь зараз бути його таким керівником. Ось, і ми зараз якраз розучуємо ці традиції всього світу, щоб привнести у українську традицію саме цієї е, музики, іменно ударна музика, військова музика.
Я знаю, що, наприклад, в Росії це австрійська, якщо не помиляюся, система виховання солдат, в тому числі марш- марширування і так далі, бо вона така жорстка. І, відповідно, це дуже відрізняється, наприклад, від того, що зараз, як зараз українська армія виглядає, в тому числі, коли вона проходить там строєм по Майдану Незалежності. Ну, ми пам'ятаємо, як це було перед війною. І, відповідно, традиції, які нам насаджувалися, в тому числі завдяки російській окупації, ну, я маю на увазі окупації Російської імперії України і так само там Радянською імперією, вони залишалися довгий час, але зараз почали змінюватись. На кого ми дивимося для того, щоб зрозуміти, яке має бути марш, які, чи використовуєте ви козацькі марші, які в архівах насправді є, але ми їх чогось майже не чуємо. Ну, тобто ви повертаєте цю українськість в українську армію.
Е, ну, знаєте, е, ви ж розумієте, що перехід до таких європейських стандартів – це, е, ну, робота не на один рік. Ось, і це стосується не тільки армії загалом, а також, також і, в частності, музики. Ось, і тому ми, да, дійсно, ми там дивимося якісь старі ноти, піднімаємо старі там запорізькі марші, але, е, вони те-, теж, е, ну, з приводу, там, наприклад, партії ударних, воно все написано досить так просто і, ну, не так, як це хотілося б, наприклад, мені або хлопців, там, які дивляться там закордонні якісь, е, з-, зразки. Ось, тому ми зараз робимо такий перех-, перехідний етап, скажімо так, з того, що було, на те, що ми бачимо за, за кордоном, і ми рівняємося на такі дуже високі такі стандарти.
Дав унікальний ансамбль барабанщиків «Клейноди», який саме є оркестром почесної варти, і до свята Дня Європи, тому що дев'яте травня для нас вже зараз по-іншому і звучить, і ми його бачимо по-іншому, День єдності з Європою. І я знаю, що ви підготували номер, якщо можна так сказати. І ми б хотіли його показати, тому що можна багато говорити, але треба це почути і побачити, власне.
Так.
А ти потім нам прокоментуєш.
Звісно. Так.
Це без будь-якого. Неймовірно. Нове звучання «Червоної калини». Ти очолюєш цей ансамбль, так? От розкажи, будь ласка, ти, ви створили разом цю композицію, і за скільки ви її створили?
Е, ну, е, зразу скажу, що цю, цю композицію створив не я. Цей ансамбль, він вже існує е, кілька років, і він тут був до того, як я прийшов в армію. Ним займався дуже-дуже е, крутий мій такий товариш по службі, його звати Максим Хастян. І насправді оця от композиція, це е, ми брали зразки з європейських різних, різних композицій саме для ударників. І Максим займався цим аранжируванням. І вже коли прийшов я, ми її просто зібрали до кучі і е, вплели туди «Ой, у лузі червона калина», тому що е, ну, хотіли, щоб сам, саме щось українське звучало під такий акомпанемент. Ось. І це саме той зразок, про який я казав, що ми хочемо брати якісь е, такі високі е, зразки, закордонні зразки високої якості і привносити це в наше, в наше таке звучання в українське.
Це насправді виглядає і слухається надзвичайно через те, що я дивлюся і розумію, що все, що відбувається на відео, там немає додаткових звуків. Це все, що можна, якщо би я стояв поряд і слухав, воно було так само.
Ні.
І це насправді дуже круто виглядає.
Так.
Але е, хочу повернутися до питання про армію. Е, Ти є військовослужбовцем Збройних сил України, відповідно, е, на тебе там у вас є статут і так далі. Е, Ти, умовно, стоїш на тумбочці, чи як іде служба? От це, ну, насправді дуже цікаво через те, що все ж таки оця церемоніальна роль, вона надзвичайно важлива, бо коли приїжджає там світовий лідер в українську столицю, і там все одно є, ну, почесна варта, яка його зустрічає, це говорить в першу чергу про те, що ця країна незламна, що президент країни і Збройні сили України впевнені, що все буде добре, і відповідно це ваша зараз головна роль. Я правильно розумію?
Е, так, е, просто, ну, у нас буває таке, от, чи стою я на тумбочці, чи не стою. Мені дуже пощастило, я не стою. Я займаюся репетиціями, от, от як я вже казав, я займаюся зараз цим ансамблем «Клейноди». У нас кожен день репетиції, ми, ми там, перевірка у нас там на восьму годину ранку, ми всі збираємося, з дев'ятої ми починаємо вже саме грати. І ми зараз розучуємо дуже багато різної музики, тому що ми хочемо показувати, е, ми, ми маємо показувати е, нашу роботу за кордон, щоб Закордонні наші партнери розуміли, що у нас е, також, ну, музика – це теж дуже велика частина військ-, військової служби. І е, якщо ви подивитесь закордонні різні там фестивалі військової музики, це, ну, це не передати словами. Там таке шоу, там все на такому високому рівні, що, ну, це дійсно вражає. І е, до нас е, два роки назад, наскільки я якщо не помиляюсь, приїжджали з Німеччини вчителі, саме музиканти, вони приїжджали в цей оркестр, вони займалися барабанщиками. Ось, і ми з ним підтримуємо, з ними підтримуємо такий зв'язок. І мене тоді, ну, в оркестрі ще не було, тобто це мені хлопці розказували, але ми зараз займаємося по тим матеріалам, які нам були передані з Німеччини. Хлопці підтримують зв'язок з тими викладачами, які приїжджали, і ми хочемо також показувати їм, що так, ми дійсно розвиваємося в музиці також, досягаємо таких високих, ну, результатів. Я відволікся, <laughs> на чому ми закінчили, пробачте.
А, все добре, ми почули, що дійсно ти не стоїш на тумбочці, але тобі роботи вистачає.
А, да, з приводу, з приводу тумбочки, да, просто оркестр, у нас дуже часто таке буває, що приходить зранку телеграма і каже, що оркестр після обіду виїжджає.
Але ж, попри те,
І то, якщо ми, наприклад, будемо там стояти якісь чергування, там, да, і нам скажуть виїжджати, то ти не можеш залишити частину і їхати на, на захід. Ось тому в нашого оркестра все-таки перше, ну, перше завдання – це заходи, і ми маємо бути постійно готові кудись виїхати. І дуже часто таке буває, що навіть оркестр ділиться на якісь маленькі групи, і одна група їде в одне місце, інша група їде в друге місце. Тобто таке, таке теж буває. Тому е, мені повезло, що, ну, якісь такі обов'язки мене <laughs> обходять стороною.
дякуємо тобі за чесність, але видно, що роботи тобі таки вистачає. Попри службу в армії, ти все одно людина мистецтва і завжди щось створюєш нове, і ми всі бачили, мабуть, немає людей, які б не бачили хоча б в Тіктоці твої відео, де ти граєш на різних видах зброї, на мінах ти грав. Звичайно, ми тебе не можемо відпустити, ми ще поговоримо про твою творчість, але не можемо тебе відпустити, щоб ти нам теж якийсь малюночок, якусь композицію не продемонстрував на якійсь зброї, а на якій зараз ти нам розкажеш. Я знаю, що вона не справжня, тому що ми не маємо права в Ютубі показувати справжню зброю, тому ми попросили Олександра, щоб це була не справжня зброя. Тож, Олександре, розкажи, як ти, як це створювалось, як ти до цього, до життя такого дійшов і, звичайно, продемонструй.
Е, так, ну, я вже багато раз розповідав, але я можу повторитись. Е, коли я був на навчаннях на Західній Україні і довгий час я не займався музикою взагалі, і трошки за цим всім скучив, і, і на одному з чергуванні почав просто вистукувати ритми на автоматі Калашникова і зверху наспівати «Ой, у лузі червона калина». Запита-, записав це на телефон, через місяць чи півтори я тільки виклав це в мережу, і воно завірусилось дуже так серйозно. Після цього я вже почав експериментувати, там грати на різні, на інші, на інших видах зброї.
Ось, і е, просто розкажу таки коротенько. У нас був нещодавно такий експеримент. Е, ми з хлопцями зняли відео, тобто я взяв ансамбль клейноди, взяв ще яких, деяких хлопців з нашого оркестра, там були кларнети, і один наш вокаліст, він такий начитував репчик. І там такі були, не, ви можете подивитись, це в інтернеті є це відео, але його, на жаль, заблокували вже і Фейсбук, і Тікток, тому що воно таке трошки, я не скажу, що воно агресивно, але воно таке анти, антимоскальське, можна так сказати. Ось, називається воно «Сігале-мигале», оркестр почесної варти, його можна знайти, подивитись. І е, я взяв для клейнодів, я взяв, розписав на різні види зброї таку композицію. Тобто там тільки зброя і вокал, і кларнет, здається. І ми там записали такий каверок, його майже ніде немає, як, як знаєте, такі голосні заголовки. Це відео блокують в соцмережах, тому <laughs> обов'язково подивіться його. А зараз, да, я можу показати, у мене є макет автомата Калашникова, і я його використовую якраз на різних своїх концертах. З Женєю Хмарою на концерти я його беру, ми з ним теж трошки там експериментуємо. Ось, тому зараз трошки пограю. Мене видно?
Так.
Вау! А вся зала аплодує стоячи зараз Олександру Селезньову, який грає на автоматі.
Всі глядачі наші аплодують.
<laughs> Так. Олександре, ну давай про творчість поговоримо, тому що я знаю, що попри те, що ти служиш, ти виконуєш дуже важливі речі, як мені здається, одні з найважливіших в житті, ще багато важливих попереду, але це дуже важливо зараз, і ми за це себе дуже шануємо і вдячні тобі. Але от як на рахунок творчості твоєї, а, тому що я розумію, що ви а, щось створюєте і поза армією, так? Ти і зустрічаєшся з якимось гуртами, граєш, ви донатите на З С У, збираєте ці донати, ви створюєте, а, також ви створюєте якісь концерти, які, щоб ще більше привернути увагу, можливо, і до З С У, і також, можливо, щоб відволікти людей від цієї страшної біди, яку принесла нам Росія. От розкажи, як це відбувається, і про Євробачення буде наступне запитання.
Е, насправді я хотів е, трошки звернути увагу на те, що е, ну, от, е, такі традиційні погляди на оркестр, да, там десь когось зустріти, е, там, не знаю, десь зіграти гімн. Так, це звичайні такі е, армійські, да, такі обов'язки оркестра. Але насправді, е, ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що ця війна, яка зараз у нас триває, вона дуже медійна. Взагалі будь-яка війна, вона медійна. Вона там раніше там люди там читали газети, да, там слухали радіо, зараз всі там дивляться інтернет, читають новини. І насправді все, що я роблю, от, наприклад, там граю на зброї, там, чи там якісь свої там відео записую, воно, можна сказати так, це моя особиста, да, така штука, моя особиста творчість, і воно не дуже стосується моєї, моєї служби. Але я з цим не згоден, тому що ем, от з приводу цих моїх відео, які я роблю, вони дійсно становляться вірусні. І е, у мене нещодавно я давав онлайн-інтерв'ю, це було радіо, радіо бі бі сі. Тобто я там своїм кривим англійською мовою, я їм там розповів трошки про свою творчість під час війни. І в той самий час я їм нагадав, що війна у нас триває, триває, це дуже невесело, тобто нам потрібна їхня підтримка і так далі. І я знаю, що чим далі піде моя творчість, тим більше будуть знати про війну, більше, ну, тобто це буде гучніше звучати, так би мовити. Ось, і тому я вважаю, що ці маленькі якісь речі, які я роблю там в Інстаграмі, в Тіктокі, вони можуть важити набагато більше, чим навіть я там поїду десь зіграю гімн. І я дуже щасливий, тому що моє керівництво, це майор Вілігорський, майор Сачков, вони це розуміють чудово, і вони дуже-дуже мене підтримують в усіх моїх цих творчих таких е, пошуках. І так само, коли я роблю якісь свої концерти, вони це все підтримують, тому що це дійсно дуже важливо. Е, і мені пощастило, що вже під час війни у мене, у мене мало вільного часу, але там, грубо говорячи, там в шість-сім я звільняюсь від своїх обов'язків таких повсякденних, і я можу там сходити на репетицію, пограти з якимись артистами. І саме в цей період, ви знаєте, що там служить Олександр Положинський, і він там зовсім в іншому підрозділі, в іншій бригаді, але він теж мене там запрошує на свої концерти. У нас дуже такі круті концерти, там, де у нього зараз іде така тематика, знаєте, типа вступає в лави З С У, там, ти можеш, тобто така дуже така патріотична, і пісні, які там дійсно підтримують там і воїнів, і взагалі наш так, ну, такий народний дух. Ось, і ми граємо з ним ці концерти. Також мені дуже пощастило, що я зараз маю можливість грати інколи з Женєю Хмарою. У нього теж дуже круті концерти, він зараз дуже багато грає за кордоном, і теж він говорить про те, що відбувається в Україні за кордоном. І це насправді той культурний фронт, який, ну, дуже багато людей можуть не помічати, але це насправді дуже-дуже важливо, тому що саме культура, вона говорить про те, що відбувається у нас тут, вона говорить за межами України. І якщо цього не буде, то, ну, про Україну просто можуть дуже, ну, забути дуже швидко, розумієте? Там, якщо перший час там по всьому світі там в новинах показували, що відбувається в Україні, то з кожним там місяцем цього все менше і менше. Але саме культура, саме мистецтво – це те, що може доносити це далі.
Ось, і е, з приводу моєї творчості, е, в дві тисячі двадцять другому році я дуже мріяв записати свій авторський альбом новий, тому що в мене є моя авторська музика. В двадцятому році я записав такий перший і пі, і цей міні-альбом по версії е, Радіо Аристократи, е, у них така є своя премія, Prize була раніше, зараз не знаю, чи вони будуть її відроджувати, чи ні. Ось, але в дві тисячі двадцятому році цей мій міні-альбом, він ввійшов в десятку кращих альбомів року. Ось, там у мене така ф'южн-музика, така поміж джаза, рока, трошки там соулу такого, етніки трошки є. Ось, і я дуже-дуже мріяв в дві тисячі двадцять другому році продовжити, ну, записувати новий альбом. Ну, і, звісно, сталася війна, я потрапив в армію, я вже думав, що, ну, можливо, це вже ніколи не станеться. Але так, так трапилось, що я продовжую робити свою музику. І е, саме шістнадцятого травня в Caribbean Club відбудеться така презентація моєї нової програми, там, де я зіграю деякі свої нові пісні, і я взагалі не міг повірити, що цей концерт трапиться, але він все, все, все ж таки відбудеться. Дуже круті музиканти будуть брати участь на концерті. Хлопці з мого оркестра будуть, до речі, теж виступати на цьому заході. Співачка Марта Любчик буде виступати, тобто у нас буде дуже-дуже такий потужний перформанс.
Нам потрібна ваша допомога. Для цього ви маєте підписатися на наш канал «Спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі». Це дуже просто. Або перейдіть за ку ар-кодом, або просто напишіть в Ютубі «Спецпроекти Сергія Мамаєва» і поставте обов'язково підписочку, поставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, а в нас їх багато. І так само велике прохання. Якщо у вас є можливість, візьміть посилання на наш канал, відправте своїм друзям і знайомим. Хай бачать, що відбувається в Україні насправді. Хай е, дивляться незалежні українські канали, які працюють е, для всієї України, працюють безкоштовно, без грошей олігархів чи будь-яких інших. Це ми. Дякую величезно. Це, це надзвичайно. Всі, хто має бажання, проходьте в Caribbean Club, якщо ви, звичайно, в Києві. Ем, Ти, ну, тобто ми не можемо не запитати про Євробачення, це все ж таки тема тижня, попри того, що все одно війна. Такі речі дуже допомагають Україні підтримувати обізнаність про себе, підтримувати Зе Се У, бо я впевнений, що в ці тижні, ну, в цей тиждень будуть зростати донати. Але, в принципі, нагадувати те, що українське Євробачення відбувається в Ліверпулі через те, що в Україні зараз війна, це також дуже важливо. Мені цікаво, як ти слухаєш і дивишся на оцих виконавців, які зараз на Євробаченні, бо мені здається, що ти як барабанщик слухаєш якось по-іншому. От що тобі запам'яталося з того, що ти вже бачив після цього першого півфіналу, і взагалі, а як тобі наші творчі?
Е, ну, чесно кажучи, вчора я не дивився, я дивився сьогодні саме фіналістів в Ютубі, просто там для себе там поклоцав, хто що співав, хто що грав. Е, знаєте, взагалі конкурси це, конкурси це не завжди про мистецтво чи про музику, це е, про те, щоб чимось вразити, да? І можна вразити шоу, можна вразити тематикою, можна вразити віртуозним виконанням. І якщо ти зміг поєднати все це разом, тоді, скоріш за все, там, ти будеш близьким до перемоги. І е, от я подивився, ну, що найбільше вражає е, з цих всіх номерів. Ну, е, багато хто класно просто співав, у когось там ще там круті танці, але отак, щоб був вау-ефект, е, ну, мені здалося, що Хорватії вдалося зробити, тому що, по-перше, це було епатажно, і, по-друге, все ж таки тематика теж вона дала цей такий, як сказати, ну, вона вразила тематикою, тобто такий пси, псих-дідусь, да, тобто ми всі розуміємо, про кого йде мова, і я вважаю, що це на часі, ну, номер дійсно крутий. Не скажу, що мені дуже сподобалась пісня, тому що пісня, самі розумієте, така собі, але там запам'ятаючися цей «Мама купила трактора», тобто воно запам'ятовується, хук, ну, я вважаю, що воно, в принципі, дуже підходить до конкурсу і, ну, є шанси на перемогу у, у, в такому продукті. Стосовно творчих, творчих, мені дуже подобаються творчі, дуже класна музика, вона на дуже високому такому, ну, світового, світового рівня, можна сказати, по якості і по контенту, по смислу. Ем, але не знаю, мені здається просто, що е, саме, ну, від України хочеться, щоб було щось дійсно українське. Да? От чим вразила Стефанія, тому що, е, ну, по-перше, тематика, це дійсно було вражаюче, там, мама, яка воює, там, да? Це дуже-дуже сильно. Ось, і е, дійсно там ті звуки, які були використані, да, там це сопілки, воно, ну, в цьому було дійсно щось українське. Тому, мені здається, воно е, було на часі, і воно такі зробило такий, ну, ефект привело. Е, що стосується творчих, ну, я подивився номер, я, ну, я не можу сказати, що він на мене призвів такий ефект, як там Стефанія там, чи Хорвати, наприклад. Ось, але у них теж є сильна тематика, все, все ж таки ядерні загрози, ми постійно про це чуємо, і ми, ну, в цьому живемо, і, ну, можливо, в Європі це теж буде, ну, викличе якийсь резонанс.
Хочеться, щоб наш канал більше засяяв. Хочеться, щоб і не тому, щоб такі ми хочемо слави, а тому, що ми хочемо, щоб більше правдивої інформації. Ну, подивіться на нашого прекрасного Селезньова. Я зараз згадую нашого попереднього гостя, попереднього гостя. Це людина, яка завжди нам дуже чітко розповідає, що відбувається в Криму і на що взагалі очікувати. Це експерти кваліфіковані і аналітики дуже серйозного штибу. Тож, друзі, ми хочемо, щоб цю інформацію бачили якомога більше людей і розуміли, що відбувається в Україні. Ні в ко-, ні в ко-, ні в якому разі не хочу казати там про марафон згадувати, але от ми тут показуємо те, що є, і нам ніхто за це не платить. Єдине, що хочемо, щоб нам платили спонсори. <laughs> Небагато, всього сто гривень на місяць, дві кави, і ви вже наш спонсор. Можна одноразовий донат, можна перейти за ку ар-кодом, щоб стати спонсором, або знайти активне посилання, або одноразовий донат, як я вже говорила, на PayPal чи картка Моно. Там вже скільки вам душа ваша і можливості забажають. Приходьте до нас, нам потрібні друзі, друзі, наші спонсори. Ну, тому що так вже сталося, що всі наші спонсори стали друзями.